А тут нема больше, видишь? Чтоб перекинуть назад ее.
Ну да.
Тут только она э, либо так, либо так. Ось такі красиві города тут є. Тут широка вулиця, чотирьохколейка. Макдональдс, мабуть, є в кожному місті. Так. Ну, на цьому ми закінчуємо свою трансляцію. Не будемо сажати батарею до телефоні. Оце ми зараз їдемо по місту Полтава. Дуже красивий город. Багато населення тут. Ну, машин більше навіть. Дороги заставлені. Світофори через кожні сто метрів. Ну, дуже красиво.